Всім, кого цікавить діабет першого типу, особливо у дітей, в моєї дитини 6-річної діагностували діабет 6 місяців тому. Тому я тут ділюся те, як протікає наш перший рік, з чим ми займаємося, що ми їмо. Їмо ми нормально, як всі, тому що на ній стоїть інсулінова помпа MiniMed 780G. Це нам дуже допомагає. Плюс мене вмотивували теж якісь відео, ти коли дивишся, як люди займаються з діабетом, спортом, діти живуть, радіють життю, ти теж стимулюєшся і розумієш, що не все так і погано. Звичайно, іноді хочеться плакати, але ти розумієш, що нема сенсу плакати, ти просто робиш те, що треба для своєї дитини. MARIA, 6 років, цукровий діабет першого типу, вибирає собі, що покушать.
Мама, я буду эту конфету. Хочу.
Конфету, вона буде конфету, да. Обязательно вона буде конфету.
Мама, обязательно?
Да.
Ты обещала.
Прийшла зі школи в 5 годин. Значить, вона в 12:30, ми колимося, вони в школі кушають, вона приходить в 5 годин і зазвичай в 6 починає просити. Але буває хитрує, правда? І чекає, поки сахар опуститься, тому що якщо довго не їсти, то це не означає, що у вас цукор буде триматися рівненько, гарненько. Це може означати, що він буде опускатися, скоро в неї буде там 70, почне пищать, і організм вже починає требувати автоматично щось солоденьке. Дуже часто MARIA сама собі обирає їсти, що буде, коли в нас є час. У нас тут такі прикольні брокколі.
Купила мені.
Вони такі смачненькі, до речі. Вона любить таке. У нас перша прикормка
Я тільки що маю попробувати.
у 8 місяців була. <laughs> Я їй овочі перетирала, приучила. Нам повезло. Вона обирає, що вона хоче їсти, потім я це все карбоїдрати рахую, робимо боло і кушає. Тому що коли я вибирала, потім міряла, робила боло, потім вона говорила, що вона нічого не хоче цього всього. Тепер вона це ось отаким методом. Наш MiniMed 780G. Ми робимо боло, це називається. Не туди зайшла. Виходимо. Я карбоїдрати не рахувала, оскільки вона вдома, то я і голодна, я введу 1,5. Це достатньо таке на цілий обід ми вводимо 1,6 на обід в школі. І введу їй Одиничку, 1,5 введемо. А оскільки вона вдома, то можна буде проконтролювати, доколоти чи докушати.
Все.
Ну, зазвичай я такого не роблю. Зазвичай я рахую на перекусик, якщо щось маленьке, я рахую, тому що там дійсно можна помилитися.
Можна?
Наш вибір впав на брокколі, на таке по типу прошуто, це коприкорну. Арбузик у нас є, <laughs> самі виростили.
Я виростила.
Ти виростила.
Да.
Печиво вона хоче. Мені це печиво як ножом по серцю. Карбоїдрати. Ну, тут 64, воно таке грубого помола. Побачимо. І молочко. Молочко ми купуємо безлактозне. Воно не із-за того, що лактоза чи щось, тут карбоїдрати теж є п'ятерочка. Просто що воно якби легше і перетравлюється краще, бо від такого молока в неї ще з весни не було діагнозу, ще нам не поставили, ще з весни трошки дискомфорт давав. А безлактозне молочко то що треба. Прошуто ми можемо їсти і не чекати, коли інсулін почне діяти. Зазвичай ми вичікуємо 10 хвилиночок. Якщо цукор був високий, то можемо 20 хвилиночок почекати. Хоча в нас опит з діабетом вже старше 6 місяців, і так само інсулінова помпа стоїть, сенсор стоїть. Сенсор це взагалі, я вважаю, на кожній дитині з цукровим діабетом має стояти сенсор. Це на нервову систему хоч якесь заспокійливе. Потім, якщо ви поставите сьогодні сенсор, то я думаю, що в майбутньому вам не доведеться пити в великих дозах антидепресанти. Це якби заспокоює, і ти розумієш, що в тебе все під контролем. І дитина розуміє, що все під контролем. Всім здоров'я, бережіть себе і своїх діток. Всі ми стараємося для них, не завжди щось виходить. Це діабет першого типу. І навіть діти з 10-річним стажем, коли в них питаєш, а чи може бути рівненький сахар, вони кажуть, тьоть, ви про що? Так що бережіть себе, бережіть свої нерви, робіть все для того, щоб якомога краще компенсувався цукровий діабет. Все буде добре.